Скажіть, покажіть, що заважає припиненню обстрілів, щоб припинились обстріли, щоб було мирне небо в Україні. Які перешкоди? Перешкоди то, що руйнування ворог планує, то, що залякують, що це відбувається, щоб залякати. Так, щоб зруйнувати то, що щоб мирні люди були налякані, щоб не було будинків, щоб не було цих сімей, щоб не було щастя. Ну, це зрозуміло. То, що вони хочуть, ми добре розуміємо. Що перешкоджає, щоб вони припинили це робити, які перешкоди? Предательство. Ну, дві карти зради, зрадники. Зрада і предательство. Тобто ще в нас є зрадники. Таким чином нас лікують від зради, від зрадників, що ми повинні бути як одне ціле. Капець. Зараз іде боротьба за ті території, які окуповано рашистами. І оце все виторговування, щоб ці території відійшли до Росії. Ось так. Тоді буде мир. Але ворог, якщо ми навіть поступимось, віддамо ці окуповані території, ворог не зупиниться, він просто піде далі. Це ворог, ну це обман, зрада, предательства, ілюзія, що вони не зупиняться на цьому. Мира, оцього, що вони показують, не буде. Вони підуть далі. Це, бачите, людина з зброєю по цій території, з цієї території, що ми повинні віддати, вони підуть далі, і війна не закінчиться, вона буде продовжуватися, якщо ми поступимось. Добре, а якщо не поступимось, що буде? Росіяни потонуть, вони руйнуються. Це може зайняти більш тривалий час, але оцей ворог, тут вовк пливе, карта дурак, вовк пливе, ми сидимо тут на стовпчику, просто чекаємо, коли він потоне. І вони вже в процесі, вони вже не випливуть, не вигребуть до берега, вони втонуть. Треба час, щоб вони потонули. Нам не допомагають в цьому зараз, так як могли б допомогти, нам не допомагають. Але все одно, скільки на це часу треба, стільки це й буде відбуватися, поки Росія потоне. Ну, вони падають, вони знищують самі себе. Вони вже летять в пропасть. Ось. А ми чекаємо просто, коли це станеться. Все. Дев'ятка кубків, мир буде. Королева Пентаклі, що Україна відновиться. Як довго ми будемо чекати, поки цей вовк потоне, поки Росія знищить сама себе, зруйнує? Ще руйнування будуть. Так, скільки це буде?
Так, це мені не подобаються ці карти. Ну, це довго ще, це роки. Це не місяці, це роки. Я навіть не хочу казати ці цифри. Тобто, якщо зараз нам не допоможуть країни-партнери, не задушать цю Росію, то нам ще роки, оце противостояння, оця боротьба ще на роки. І з початку війни, якщо рахувати з 2014 року, вийшла цифра 16, ще 16 років руйнувань. Треба перекривати. По цьому розкладу це в 2030 році закінчиться війна. Заперечую, давайте перекриємо. Все ще може помінятися. Заперечую, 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 заперечую. Може, щось зміниться, може, нам допоможуть таки. Заперечую, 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 ой, заперечую. Прибираю негатив. На дні карта України. Заперечую. Так, прибираю негатив, все зле лихе, повертаю на голову ворогам, вищі сили допомоги. Прошу, прошу, відведіть біду, зруйнуйте ворога, іншими шляхами ворога пустіть. Зробіть так, щоб їм ніхто не допомагав, і щоб Росія впала швидше, щоб ми не чекали до 30-го року. Щоб це було вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Так, ну я не хочу до 30-го року, щоб була війна. Давайте ще подивимось. Скажіть, покажіть. Покажіть всі варіанти, як швидко може закінчитись війна і який варіант найбільш вірогідний. Скажіть. Найбільш вирогідний, що ми не здамося, це вийшла наша перемога. Що дійсно зараз є два варіанти, є вибір. Цей вибір залежить не тільки, ну, ми свій вибір зробили, ми будемо битися. Це вибір, це старший аркан, це ті, хто політикою займаються, світові лідери. От вони обирають, вони ведуть цю гру, вони перед вибором. І вони зроблять правильний вибір. Шість жезлів, то що все погане залишиться в минулому, але що мені не подобається, що це дві цифри 6, 6, це 6 тижнів, 6 місяців, 6 років. Ну, якщо було б отак, то це було б 6 місяців. Але по старшому аркану це може бути і 6 років. Король меча, 7 меча, бої.
Ну, ворога змушують зараз, наші військові будуть дуже рішуче діяти, і ворог буде тікати з тих територій, на яких він зараз. Ворог буде відходити, однозначно, наші їх виженуть. Ой, коли це все припиниться, повільно, це не може бути швидко. Маніпуляції, комусь вигідно, що це така темна гра. Комусь вигідна наша війна. Не тільки вигідно тим, хто не на арені, того, кого не видно, той, хто в тіні. Ну, це понятно все, але це, ну, от зараз такий момент, що все може змінитися. Що це може закінчитись або через 6 місяців, або через 6 років. І то, що наші вибивають ворога з нашої території, це впливає чи, ну, на прискорення цієї ситуації. Треба прибирати цього, який кукловод, який, бачите, дергає за ниточки і всі роблять так, як він хоче. Заперечую, це наші. Заперечую, заперечую. Хай тікають вороги. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую. Це заперечую. Прибираю негатив, вищі сили, допомоги прошу. Ну, що мені подобається, що вийшли карти, от 6 жезлів – це перемога. Що ворог буде тікати, і паж жезлів – це наші військові, і 6 жезлів – це то, що перемога і ворога знищать. Прибираю, перекриваю вищі сили, допомоги прошу. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій на нашій території вже сьогодні. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди для того, щоб військові дії припинились вже сьогодні, щоб було мирне небо, припинилась війна. Захист попрошу. Буде так і так єсть.